Усі примірники із науковими тезами Киви розкупили за два тижні. Цьогорічний радіодиктант національної єдності читатиме Арсен Аваков. Дмитро Табачник у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році перейшов до класу із поглибленим вивченням української мови. Документ. Стоп, серйозно? Та це ж нісенітниця. А може й ні? Насправді, спочатку ви подумали правильно. Це заголовки українського сайту ю ей Review, який публікує кумедні неправдиві новини. Однак не всяка неправда настільки очевидна і весела. У цьому модулі ми розберемо, що таке фейки та маніпуляції, та як вони на нас впливають. Та для початку подумайте, що поширюється швидше – правда чи брехня? Вагаєтеся? У дві тисячі вісімнадцятому році вчені із Масачусетського інституту технологій проаналізували швидкість поширення новин у Твіттері. З'ясувалося, що швидше поширювалася брехня. Ба більше, чим емоційніша та негативніша вона була, тим частіше аудиторія її поширювала. Брехливі новини називають фейковими. Що ж таке фейк? Це слово походить із англійської і буквально означає підробку. Нині ним характеризують неправдиву інформацію. Фейки бувають кумедними, як от заголовки на початку цього відео, та деякі фейки можуть бути небезпечними. Приміром, у Сполученому Королівстві майже шістдесят відсотків молоді натрапили в інтернеті на фейки про коронавірус. У них поширювали неправду про носіння масок, конспірологічні теорії походження ковіду і чутки про неефективність вакцинації. Добре, якщо фейки можуть нашкодити, то нащо їх взагалі створювати? Є декілька причин. По-перше, щоби спотворити ваше уявлення про якісь події. Або щоби вами зманіпулювати. Ще фейки створюють, коли хочуть сформувати певну емоцію, наприклад, залякати або викликати до чогось огиду. А ще за допомогою фейків нас можуть провокувати. Наприклад, якась інформація може змусити нас написати гнівний пост на Фейсбуці. А як же тоді відрізнити фейки від правди? Насамперед, якщо в новині покликаються на анонімне джерело, не вказують автора або авторку, а експерти уявні. От тоді є великий ризик, що це неправда. Як, наприклад, у такому матеріалі. Пояснення вірусологів про щеплення від ковід дев'ятнадцять. Що це за вірусологи, на дослідженнях яких базується цей допис, незрозуміло. Коли в заголовках використовують емоційну лексику чи мову ворожнечі, це теж може свідчити про фейк. Наприклад, допис із Фейсбуку із приміткою «Терміново, вже завтра вісім областей закриваються на локдаун».
Кількість знаків оклику та емоційність фрази має вас насторожити. Але до новини ж додали фотографію міністра охорони здоров'я, та й один плюс один – це великий медіахолдинг. То, може, це не фейк? Переходимо за покликанням під новиною і замість веб-сайту один плюс один маємо телеграм-канал, на який нам пропонують підписатися. Офіційних розпоряджень про локдаун у восьми областях в мережі та на сайтах міністерств за четверте жовтня двадцять першого року немає. Отже, новина фейк. І насамкінець новина може бути фейковою, якщо в ній немає фактів. Приміром, даних про те, де сталася подія, хто взяв у ній участь та інші деталі. Прочитаємо цю новину. Міграційна служба Німеччини, яка постійно скаржиться на дефіцит кадрів, звільняє досвідчених працівників. Сотні людей можуть невдовзі втратити роботу. У чому причина, розповість Марія Петренко. Розберімо цю новину разом. Із матеріалу не зрозуміло ні скільки співробітників звільняють, ні коли це планують зробити. Отож, перш ніж довіряти новинам, їх краще перевірити, тобто фактчекнути. І про те, як це зробити, ви дізнаєтеся у наступному відео. А поки поговоримо про ще один вид новин, за допомогою яких вас можуть обманювати. Це маніпуляції. Маніпуляції, на відміну від фейків, містять правдиву інформацію. Цілком ймовірно, навіть із перевірених джерел. Однак її або подають однобоко, або редагують чи інтерпретують так, як вигідно автору чи авторці. Проаналізуємо одне відео. У дві тисячі двадцятому році депутат Верховної Ради Вадим Івченко сказав таке.
Реформа. Вона почалася в п'ятнадцятому році, зараз вже двадцять перше, вона безкінечна. Вона почалася за минулої влади, і ця влада її не може закінчити. І тут не проблема в Степанові, а проблема в політичній волі.
Розберімося, чи є у словах Вадима Івченка маніпуляції. Більшість реформ справді тривають довго. За даними VoxCheck, в Україні фактично медреформу запровадили у дві тисячі вісімнадцятому, а не п'ятнадцятому році. Спочатку змінили фінансування фахівців первинної ланки, тобто сімейних лікарок, педіатрів, терапевток. Другий етап – реформування роботи профільних спеціалістів. Його розпочали лише у двадцятому році, тому основні зміни стануться у двадцять першому. До прикладу, у Грузії медреформу розпочали у дві тисячі шостому році. Основні зміни відбувалися до дві тисячі дванадцятого, але й п'ять років по тому систему коригували. Однак, зі слів пана Івченка, здається, ніби медична реформа в Україні справді триває вічно. Та його вічно – це лише три роки. До того ж, як я раніше казала, реформа не обов'язково має закінчуватися за місяць. Нормально, що вона триває роками. Отже, твердження Вадима Івченка – це маніпуляція. Звісно, депутат використовує факти, але робить це так, як йому зручно. То як же боротися із фейками та маніпуляціями? Є спеціальні ресурси, які перевіряють, чи медіа, політики та лідерки громадської думки пишуть правду. Наприклад, команда проєкту VoxCheck аналізує публічні висловлювання політиків.
Інститут масової інформації створив ресурс Тексти точка орг, де є антирейтинг медіа, які обманюють свою аудиторію. Наприклад, публікують спотворену інформацію, покликаються на непідтверджені джерела чи використовують клікбейтні заголовки. Та стати фактчекером або фактчекеркою можете і ви. Як? Переходьте до наступного відео і про все дізнаєтеся.